Росіяни завдали 3 авіаудари по Білогір'ю. Впродовж минулої доби окупанти понад 500 разів атакували території Запорізької області. Поліція зафіксувала 9 зруйнованих та понівечених приватних будинків, пошкоджено й об'єкти інфраструктури.
Впродовж доби окупанти 510 разів били по 8 населених пунктах Запорізької області. 9 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Малу Токмачку. 175 артобстрілів завдано по території Приморського, Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Малинівки та Левадного.
Тим часом підлітків з тимчасово окупованого Бердянська відправляють до табору, де їх навчають керувати безпілотниками та виготовляти деталі до них. Крім того, на ТОТ окупанти створюють детальні списки з даними українських дітей, де, зокрема, вказують вік, місце навчання, телефони та імена батьків. Дітей ранжують за принципом їхньої надійності для окупантів, до того ж залишають у таблицях з даними різнокольорові приписи. Так, зеленим виділені найнадійніші, у жовтих є коментарі на кшталт «тримати на обліку», «любить українську музику», «хоче поїхати у Київ» та «багато говорить». Червоним же виділено тих, хто невигідний окупаційній владі. Щодо таких дітей роблять примітки «явне неприйняття», «борець за права» та «схильний до політики».
У таблиці можна простежити ще кілька ознак напряму роботи окупантів. До неї занесено дані про дітей і підлітків різного віку – від 10 до 17 років. Однак кольори і коментарі додають до даних підлітків переважно старшого віку – від 15 років і вище. Частина таблиці наприкінці свідчить, що її продовжують наповнювати, адже інформації стає менше, а загадкові коментарі та кольори взагалі майже зникають. Це ж дає привід припустити, що коментарі і кольори можуть додавати інші люди, ніж ті, які вказують персональні дані про дітей.
А на лінії фронту бійці 65-ї окремої бригади не дають окупантам розслабитись. На цих кадрах росіянам експрес-поштою надсилають подарунки. Також прикордонникам вдалося знищити роботизовану камеру спостереження та антени зв'язку, чим вдало позбавили окупантів можливості пускати дрони.